Всім привіт! Ви на каналі Cool Dude Легенда. Ну, як я казав, якщо хтось чув це, що в мене сьогодні день народження. Ну, я хочу е, сказати, що ви не добили мені е, тридцять п'ять підписників, ну, хоча б двадцять п'ять. І за це я хочу вам дуже подякувати. Ну, а зараз самий найліпший подарунок мені був це дв- тридцять, хоча б тридцять підписників. І я дуже хочу ці тридцять підписників. Ну, хоча б догнати свого друга ютубера. Ну, сьогодні я просвяткував своє день народження. Я не знаю, точно може, може ввечері буде стрім. Я не знаю, точно може буде ввечері стрім. Тому й, друзі, можете е, ждати. Ну, кажу зразу, стрім може буде. Е, ну що ж, друзі, дякую вам всім за перегляд. І Дім Скелета частина друга зараз пророблюється.